Виконуємо номер 6 із завдань для перевірки знань за курс математики 5 класу підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У Марини було 48 гривень, 2 третіх з яких вона витратила на шоколадку. Скільки коштувала шоколадка? Приступаємо до виконання. Знайдемо дріб від числа 2 третіх від 48. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число поділити на знаменник дробу і помножити на його чисельник. 48 поділимо на 3, це буде 16. І 16 помножимо на 2, маємо 32 гривні. І пояснюємо, коштувала шоколадка. Записуємо відповідь. 32 гривні. Номер 6 із завдань для перевірки знань за курс математики 5 класу виконано.